Останнім часом почав практикувати ранкову молитву. Почав просинатись десь в 4-й, в 5-й ранку. І розпочинав свій день з молитви. Це перший принцип успішних людей. Знаєте, що я помітив, що перше, що навіть в Україні я, коли зранку я почав вставати, я почав помічати пташок, яких я дуже рідко помічав. Я побачив сонечко, яке сходило, якого я також вже не пам'ятаю, коли бачив. Я почав розуміти, що Бог так створив цей світ, що коли сонце лягає, ми, люди, теж повинні лягати вже спати. І коли сонечко встає, ми теж повинні вставати. І такий всім нам відомий псалом про те, що Господь, Він є наш пастир. Знаєте, я так роздумував над цим і почав якось так, глибше розуміти. Думаю, чому Біблія порівнює, що Господь, Він є пастир, а ми є як овечки. Тому що Господь, Він мудрий, Він наш пастир, Він знає, куди нам потрібно йти. Ми овечки, нам дуже легко заблудитися, заблукати в цьому світі гріха, в цьому світі беззаконня. Ми дуже легко можемо втратити орієнтир, куди йти, куди звернути, де ці злачні пажиті, де ми можемо знайти для себе поживу, як правильно жити. Овечки, вони не можуть, вони не розуміють, куди їм йти. І ми не можемо, ми як ці овечки, ми дуже часто не розуміємо, як жити, як правильно поступити в цій чи іншій ситуації. І коли ти день починаєш, коли ти ранок починаєш з читання Слова Божого і з молитви, ти скерований голосом пастиря, ти як та овечка, яку веде пастир. Слово Боже, воно є живе, воно як інструкція для нашого життя. Приходить мудрість, як поступити в тій чи іншій ситуації, що робити далі, приймати які рішення в своєму житті. Тому дуже важливо, щоб Господь був не тільки на словах нашим пастирем, але і реально ми завжди керувалися Його духом.